Атеш зупинив рух залізничних складів із північнокорейськими боєприпасами під Єкатеринбургом. Агентам партизанського руху «Атеш» вдалося провести успішну операцію на Транссибірській залізничній магістралі під Єкатеринбургом. У результаті було здійснено підрив залізничного полотна, яким здійснювалась доставка північно-корейських боєприпасів. Атеш зазначає, що журналістів на місце пригоди не допустили. Інформація просочилася лише у місцевих пабліках. Цікаво, що тільки після отримання команди з обласного управління ФСБ дозволили ремонтній бригаді прибути на місце і приступити до відновлювальних робіт. Партизани нагадали, що залізниця вибухатиме ще частіше, поки нею возять боєприпаси. Нагадаю, напередодні Атеш виявив склади ракет Х-22 у Ленінградській області. Ці ракети доставляють на аеродром Сольці в Новгородській області для російських бомбардувальників, які використовуються в атаках на територію України. Саме на аеродромі Сольці нещодавно ГУР вивів з ладу три такі літаки. Після ангарів складу розміщено величезну кількість військової техніки, якою транспортуються боєприпаси та інших видів озброєння. Детальна інформація організації караульної служби переміщення техніки та особового складу була оперативно передана Силам оборони України. А до цього Атеш провів розвідку військового клінічного шпиталю у Ставрополі. Агенти виявили місце, куди масово звозять поранених військових Росії з Донецької області. Партизан повідомив, що раніше їх возили на військових КАМАЗах, а через дефіцит техніки почали використовувати цивільні автобуси та маршрутки у супроводі військової поліції. І під час спостереження зафіксовано до 30 поранених військовослужбовців, яких привезли на рейсовому автобусі. Після прискореної реабілітації усі військовослужбовці повертаються на фронт, повідомляє Атеш. І аби допомогти нашим збройним силам, РБК-Україна проводить збір на FPV-дрони для 109-ї бригади. Наша мета – зібрати 1,5 мільйони гривень. Реквізити на банку та картку ви можете побачити в описі під відео. Пам'ятайте, кожна гривня наближає перемогу України.